Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму каналі. Правда, насправді простіть. Маски, жарко, казав, потно так, що ну. Бджоли чіпляються, бо соняшник цвіте. Не знаю, були спокійні бджоли, все косив, все було добре. Ну почав соняшник цвести, просто почали бджоли чіплятися. Ну і, друзі, насправді, дивіться так, покажу вам, хочу похвалитися, насправді ви не повірите. Серце розривається від е, радості. Получається, дивіться, раз. Це сімейка, ту, що я доставав з стіни. Я привіз, там шість рамок, і вони ще мало. Їх зараз буду переселяти в цю ловушку. Зараз все поясню. Це ловушка. Е, цю ж ловушку я зараз витрасу сюди. Е, тепірка, там шестирамочний білий оцей прямо. Е, зловив ройка. Е, ройок такий буквально п'ять рамок, невеликий. Тож мені писали, що вже це пізно, це все. А, друзі, зловив. І матка, не знаю, ну мені притаманна карніка. Зверху темна, знизу світла. Е, я не знаю насправді. Скажіть, хто можливо знає, що за матка. Ну, зверху темна, чорна, знизу світла така риженька. Мені кажеться, що це є карніка. Ну і, друзі, і вчора ще один рій, я зараз фотографію вам вставлю. Попався в мою, он де ту шестирамочну ловушку. Ви не повірите, друзі, стояло дві рамки сто сорок п'ять і дві трьохсотих. Но рій влетів. Я його переселив десятирамочну. Бачу, не хватає мені, мені треба буде корпуса, це все щось накидати наверх. Тоже вуликів зараз не хватає. Дивіться, друзі, оце ловушка, бачите самі. Переселив ото десять рамок, шестирамочну ловушку, десять рамок рій. Плюс дивіться ще ото, що на криші робиться. Я їх поставив, хай вони вилазять і все. Але, друзі, ви не повірите. Дивіться, дивіться уважно, так на сонечко поставлю, матка мені зловив. Я вторік, пам'ятаєте, тут знімав відео, де я зловив мічену матку. Того року знову зловив. Тільки подивіться, яку. Зараз вона покажеться у нас. Давай, іди сюди. Ну покажися. Друзі, правда, вона в мене встидлива. Е, де, де, де ти є, дивіться. Зараз. О. Бачите? Номер вісім. Ото я матку зловив. Скажіть, будь ласка, який це рік? Е, із-за того, що я так маркерами не мічу, я не знаю. Е, який це рік і яка це може бути порода? Я так ще раз вам покажу її. Де ти? На камеру. О. Скажіть, що це може бути за порода така? Ну, мені матка подобається, насправді. Ну і, друзі, що, тепер я можу виводити від неї матки, продавати? Ну дивіться, ну ви ж самі бачите, породиста матка. Все, ну тільки я сертифікату не маю. І це не я приклеїв, це рій мені попався. Насправді, друзі, радості немає меж. Тому казав, я казав вам, що не пізно, а ви пізно, пізно мені пишете. Не пишіть такого. А бігом ловушки і ставте коло соняшника. Бігом. Я, правда, друзі, не повірите, мокрий сам, не хватає мені. Медозбор у нас того року шикарний, просто шикарний. Друзі, насправді привіз вулики. Заливають, заливають вулики. Я не готовий, насправді не готовий до такого медозбору. Я привіз е, один вулик, в даному случаї ось.
Вулик. Е, нижній корпус там матка червила, в е, другий корпус там суш була, як я перевозив сюди, там була суш, легенький набризк. І другий корпус там був е, липовий мед, але він ще не повністю печатаний. Ну, типа його можна було б откачати, але як я його сюди привіз, то, то вже пізно. Та й заради там два-три корпуси я не буду качати той мед, не буду бавитися, насправді. Привіз, як я вчора ж переглядаю, залятих два корпуси, нижній корпус все й залятий, матка взагалі навіть немає де червити. Я ледь одібрав чотири рамки в той рій. Ну, думаю, п'ять рамочок, ройок, така матушка якась класненька, теж ройову матку я не душу, і зато я не знаю, яка вона. Можливо, хороша, слухайте, я буду душити, а вдруг то якась порода стала, дивіться, як там мічина мені попала, все шикарно, друзі. Тому я підкинув ще їм корпуса. Ну, не знаю, насправді. Льот, бомба. Бомба, в мене вулики не хватає. В мене вулики не хватає, вощина вчора закінчилася. Давай рамки навощувати, світла нема. Навощую таким ножиком прижимаю, треба купити таке механічне ще навощування. Ну, можна було б від акумулятора, насправді, але там груба була проволока, друзі, такі рамки до цих вуликів. Коротше, ви не повірите, друзі. А ще саме головне, знаєте, знімав ото, е, якось я покажу, влетів рій в стіну до колеги. Помните, я в торік знімав відео, де я в колеги виймав бджоли. Хто не, хто не бачив, підпишіться, я вам все розкажу і покажу. Насправді я ще покажу в подальших відео. Насправді, друзі, вчора знімав, е, знімав, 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 і мені просто не хватило пам'яті. Я хочу купити нового телефона, точніше айфона. Вони зараз в ціні дорогі, насправді, друзі. Ну, в мене трошки не вистачає фінансів, насправді. Е, скажіть, будь ласка, напишіть коментар, якби я карточку виставив, чи б могли б ви мені щось трошки допомогти, а я би віддячив би вам. Тому, друзі, насправді я дуже довольний, зараз переселяю сюди. Ну і, друзі, не знаю, насправді треба якось робити корпус, насправді. Получається, дивіться, сюди треба якось корпус, або цей вулик, ну ви ж знаєте. Цей вулик, ви ж знаєте, казав, корпус, то від того. Там їм поки я думаю, фати. Тепірка, мені треба буде на ці корпуса. Ну на ці корпуса я ще зараз привезу, там ще в мене пару штук є. На цього я робив, помните. На цих я так і тоді не зробив, друзі, бо насправді бджоли вийшло так херня, то втекли, то те, то все. Я тут взагалі зробив одводку, вам знімав, коротше, херня. Тепірка мені не хватає, помните, онь, пінопластовий. Там же два корпуси, і треба знову корпуса. Там я додавав рамки перед взяткою, додавав, їм треба корпуса. Там я теж, було шість рамок, я додав десять і вже наставив корпус, і вони всі полізли в корпус. Коротше, друзі, насправді я до такого не готовий, насправді. Коротше, навіть не знаю, як вам сказати. Треба мусово переходити в щось друге. Або, е, мається в виду, як в щось друге, робити корпусні вулики. І треба так, щоб по чотири магазини хоча б було. Щоб якщо взятка, ти тільки хлоп, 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 і казав, пішов, пішов, пішов. Ви не повірите, друзі, просто я насправді я мокрий. А ще на працю їхати, ще те. Коротше, друзі, радості немає меж. Тому казав, я переселив, в мене маточка, ото ройок попався. Та ти що, де ти є, красава? А ну покажись, покажися ще, покажись. Але я ж кажу, друзі, вона трошки в мене стидлива. Ховається. Ну, друзі, десь вона насправді заховалася. Е, і ще одне. Е, хотів би відповісти на один, е, скажімо так, коментар, не коментар. Насправді, друзі, зрозумійте. А, ось вона ходить. Є вона. Є вона, є вона, є вона.
Хотів би ще на один коментар відповісти, як і пам'ятаєте, я е, робив той розіграш. Насправді, друзі, мені не вистачає ні часу, ні в телефоні пам'яті. Насправді я ще трошки не можу з ним зрозуміти. Ну, насправді, зрозуміти правильно, не знаю, як то казав один, пороблено. Не хватає, що в мене перед тим був телефон, не хватало мені пам'яті, що цей, не хватає пам'яті. Зараз купити нового, потужніше, у мене в даному случаї шістдесят чотири, купити двісті п'ятдесят хоча би. Цього треба дати щонайменше двадцять. То щонайменше. Ну і мені не вистачає грошей. Напишіть, чи ви б могли б мені допомогти. Насправді, друзі, я вам віддячу, насправді. Е, за спасибо так не буде, все віддячите. І хто помне оцей розіграш в вуликові, е, там е, написав один коментар е, хлопець чи чоловік. Він починає ставити, е, написав він, що я починаю ставити вощину в ловушки, роблю ловушки, батько займався, це все решта. Е, проханечко, е, на мій номер телефону е, в Вайбері напиши, будь ласка, запиши номер телефону нуль дев'яносто шість вісімдесят сім п'ятдесят чотириста вісімдесят сім. Також я в закріпленому коментарі і в описанні під відео оставлю свій номер телефону. Е, напиши, я хотів би тобі дуже досить допомогти. Насправді в мене є ловушки, такі, які я не ставлю, і деякі рамки я міг би тобі допомогти. Насправді, бо ройловний сезон ще йде. Хай тобі три дні ловушка прийде, ти поставиш, хай тебе радує. Насправді. Тому казав, друзі, всім лайк, всім удачі. А я зараз ставлю, переселяю, бо раніше зробив таку ловушку, і в мене не вистачає вуликів зараз, в даний случай. Тому я хочу цього роя переселити ще сюди. Матку ту витрясаю сюди в корпус. Тому казав, отака ситуація. Погнали ми далі.